Ми, майбутні захисники України, не опускаючи очей перед Верховним Головнокомандувачем, своїми командирами, вчителями, батьками, всім українським народом, урочисто обіцяємо бути вірними нашому девізові: Держава, честь, відвага! І ніколи його не зрадимо! Клянемось!
Щойно ви дали урочисту клятву на вірність батьківщині. Вірю, що ви зростете і станете доблесними офіцерами, гідною заміною теперішніх захисників незалежної України. Станете гордістю ваших батьків, ваших рідних, кожного громадянина нашої держави. Будьте гідними військової звитяги наших пращурів, від воїнів давньої Русі України, від козаків Запорізької Січі, яка заснувалася тут, на Хортиці, і до героїв АТО на сході України. Гідними всіх тих, хто в усі часи боровся і віддавав своє життя за нашу батьківщину, за Україну. Отже, слава Україні!